Короткий статевий акт, слабка ерекція, зниження статевих функцій, часті позови до туалету. Чоловіки, якщо вам знайома проблема, то цей комплекс точно для вас. І перше — це фаворит Прос на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Свічки Простарин Н. Вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я — це є цинк. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Цинк бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Магній. Магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій. Це є профілактика нервової системи та легкий похід в туалет. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Та селен. Мінерал, який втрачають чоловіки під час кожного статевого акту, тому необхідно його поповняти. Він має певний прямий вплив на репродуктивну систему, покращує якість сперми та сперматогенез. Якщо вам цікавий даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі, та бажаю вам міцного здоров'я.